Допомога за гроші, дзвінки до швидкої, міліції й пожежної можуть стати платними. Принаймні, Міністерство надзвичайних справ України вже підготувало урядовий проект постанови, згідно якої буде введено оплату за виклик екстрених служб порятунку. Івано-франківців така новина неабияк обурила. Кажуть, нині ці служби й без того важко назвати безкоштовними.
В будь-яку організацію, куди ви не звернулися би, значить, треба платити, розумієте? От навіть у державну установу, у них державна установа, у них транспорту немає. Транспорт треба собі заказувати.
Чому платно? Має бути безкоштовно все-таки це. Я рахую, це моя особиста думка. І так все платно, нехай би щось було безкоштовно. Тим більше це ж допомога перша.
Якщо прийдеться, то мусиш платити, але я проти цього. Є люди, які не мають грошей зовсім, а пенсіонери наші не будуть мати чим заплатити.
Ініціатори твердять, нові правила покращать фінансовий стан екстрених служб країни, а головне – зменшать кількість фальшивих викликів. Натомість керівники місцевих екстрених служб заспокоюють, таке нововведення малоймовірне. За словами правоохоронців, із дзвінками до міліції жартувати зась. За це передбачено покарання. Телефонний тероризм під контролем і в обласних медиків. Для цього тут готують фахових диспетчерів.
Це є наші секрети, яким чином розберуться, але розберуться в кожному виклику, чи він є правдивий, чи він є неправдивий. Ми мали недавно таку ситуацію в області, коли прозвучало по каналах, що ми 1,5 години їхали до хворого. От наш диспетчер дуже добре розібрався в цій ситуації, і він прекрасно розумів, що це є просто п'яна людина, яку колись забирала служба і везли у витверезник.
У нас є 102. Все в нас фіксується. Кожен дзвінок у нас записується. Ми його перевіряємо. У нас є спеціальні групи, виїжджають, які в кожен райвідділ виїжджають перевірка, проводиться перевірка всіх заяв повідомлень. От. За укритий злочин ми не тільки звільняємо з органів внутрішніх справ, ми вносимо в ЄРДР і ведеться досудове розслідування.
У скільки обійдеться телефонний дзвінок до екстреної допомоги, нині невідомо. В урядовому проєкті йдеться лише про те, що він передбачає стягнення фіксованої оплати за дзвінок та похвилинну тарифікацію.